Отже, задача три сорок два. Колесо, обертаючись рівносповільнено, зменшило за час одна хвилина частоту обертання від трьохсот обертів за хвилину до ста вісімдесяти обертів за хвилину. Момент інерції колеса нам вже відомий, він невеликий, два кілограми на метр квадратний. Ну, очевидно, це не, не є колесо автомобіля, щось сумніше, можливо, велосипедне. Знайти кутове прискорення колеса, момент сил гальмування, роботу сил гальмування та число обертів, які здійснило колесо за час одна хвилина. Я все одно е, переведу в секунди всі одиниці, які тут часові задані, всі величини. І перш за все, давайте намалюємо це колесо. Не зовсім красиво, бо воно в мене під кутом виглядає. Так, давайте. Все одно не зовсім красиво. Доведеться скористатися стандартним чимось. О, є у нас такий стандартний інструмент. Оце є колесо, і вже давайте до нього і намалюємо вісь цього колеса. Не там. Отут. Оце є вісь, і колесо обертається нам навколо цієї осі. Зрозуміло, що якби на колесо жодні сили не діяли, воно оберталося би собі вічно. Але нам відомо, що в нього була якась певна кутова частота, більша, омега один, а потім стала менша, омега два. Тому припускаємо, що діяла сила. Ну, от де вона діяла? Хто його знає? Давайте отут прикладемо силу, силу тертя, і оця сила F, діючи на віддалі радіуса від центра, доведеться. Раз вже частина рисунку красива, доведеться і тут добудовувати якісь красиві елементи. R привела до прискореного. Ну, тобто в нас гальмування – це прискорення з від'ємним знаком. Значить. Прискорення наше було протилежне. Давайте я прискорення виділю іншим кольором. Протилежне до кутової швидкості. Взагалі всі ці вектори в нас аксіальні. От прискорення в нас би, якщо ми правильно дивимося за правилом Свердлика, і тепер дивимося, куди напрямлений в нас момент сили і все решта, то момент сили в нас напрямлений в той бік, момент сили тої тертя, і туди ж напрямлений, е, туди ж напрямлене кутове прискорення.
як вектор. А кутові швидкості одна і друга напрямлені в нас в інший бік цієї осі Z. Це в нас омега два, воно менше. А тут у нас буде омега один, воно більше. І тепер ми бачимо, що для того, щоб зменшити кутове прискорення від омега один до омега два, нам дійсно потрібно було кутове прискорення епсилон вправо, а воно було зумовлене нічим іншим, я тут ще стрілочку допасую, воно було зумовлене нічим іншим, як моментом сили. Запишемо, що нам відомо в цій задачі. Нам відомий час. Час шістдесят секунд. Нам відома початкова частота триста за хвилину, це триста шістдесят обертів за секунду. І кінцева частота сто вісімдесят за хвилину, це сто вісімдесят шістдесятих обертів за секунду. Добрі люди зразу нам дали момент інерції цього колеса два кілограми на метр квадратний. Це приємно. Треба знайти кутове прискорення, момент сил гальмування, роботу сил гальмування і число обертів. Багато запитань, мало задано. Мабуть, так і треба. Перш за все, скажемо, що коли діє ця зовнішня сила, вона виконує роботу. І цю роботу в загальному випадку ми би записували як інтеграл. Інтеграл від m по d φ. І було би доволі складно рахувати цей інтеграл, навіть якби ми спроектували його на вісь і вже писали отак. На щастя, момент сили в нас не змінюється. Сила не змінюється, прикладна в тому самому місці, в той самий, в тому самому напрямку. Тому формула запишеться набагато простіше. M на дельта фі. І нас цікавить дельта фі, той повний поворот, який здійснить, можливо, це буде більше, ніж два пі, багато обертів воно здійснить. Дельта фі, рухаючись із початковою швидкістю омега, кутовою, звичайно, швидкістю за час t, але враховуючи також гальмування епсилон t квадрат на два.
Слід ще сказати, що ми маємо омега два. І ми знаємо, що омега два це омега один мінус епсилон t. І, в принципі, з цієї системи рівнянь навіть щось можна виражати. Отже, в нас є формула для роботи, якою ми можемо скористатися. У нас є формула для е, кінематичних формули для кінематичних характеристик. У нас є ще формула для основного закону динаміки, ми вже її сьогодні використовували. Тут з'являється і на епсилон. Ми, щоправда, тут не знаємо ні m, ні епсилон. Ну і крім того, ми щось знаємо про кінетичні енергії. На жаль, ми не зможемо тут застосувати закон збереження імпульсу, бо діє зовнішня сила. Але ми твердо знаємо, що якщо діє ця зовнішня сила, то ця зовнішня сила виконує роботу, і та робота йде на зміну кінетичної енергії. Ця сила, сила тертя, привела до того, що була початкова кінетична енергія і омега один квадрат на два, а залишилася кінцева кінетична енергія і омега два квадрат на два. І от тепер вже в нас на столі всі формули, які нам необхідні для розв'язування цієї комплекс, ну, комплексної, бо містить і кінематику, і динаміку, і, можливо, якісь ще також закони стосуються енергії. І багато запитань в ній. Тут треба хвильку подумати. Ще, можливо, запишемо, що наше n, кількість обертів, це і буде повний кут дельта фі поділити на два пі. Тому ми можемо, в принципі, написати тут два пі ен, тут два пі ен. Воно навіть може у нас бути дробовим, то не страшно. Тепер треба подумати, з чого ми почнемо. Оскільки найпростіше нам розраховувати, бо ви все ще пам'ятаєте, що омега це є два пі ню, найпростіше нам розраховувати роботу, можливо, ми почнемо зразу з роботи. А далі треба буде щось вже придумувати. Так що давайте почнемо з того, що розрахуємо роботу. Давайте я перейду до іншого кольору, щоб ми розрізняли загальні формули і формули для конкретної задачі. Роботу ми зможемо порахувати і на два можна винести за дужку, як омега один квадрат мінус омега два квадрат. І винесемо звідси також чотири пі квадрат. чотири пі квадрат на і поділити на два. І тут залишиться тоді ню один квадрат мінус ню два квадрат. Ну, давайте вже дораховувати. Двічка скоротиться, вийде два пі квадрат. Пі квадрат це майже десять. Для оцінки ми, можливо, так і візьмемо. два пі квадрат помножити на і. І тепер ню один квадрат.
А зараз я збирався брати замість І два. два кілограми. Хочеться взяти числову оцінку і щось зрозуміти. Ню один триста шість сотих, це п'ять. Квадрат буде двадцять п'ять. Мінус ню два сто сімдесят шість десятих, це три. Квадрат буде дев'ять. Вийшло шістнадцять. І ми тепер маємо шістнадцять множимо на два тридцять два, ще на два шістдесят чотири, множимо майже на десять, це приблизно шістсот сорок джоулів. Тобто роботу ми таким чином вже знайшли, одне питання закрили. Тепер слід подумати, як ми скомбінуємо решту. Як ми скомбінуємо решту наших величин. Мабуть, треба подивитися уважніше на рівняння кінематики. Зверніть увагу, що в цих рівняннях ми можемо виключити час. Можемо виключити час, всі решта величин, тоді дельта фі і епсилон з'явиться зв'язок, і ми цей зв'язок зможемо ще десь використати. Отже, якщо ми подивимося уважніше на ці два рівняння, то з другого рівняння я зможу виразити t як епсилон, е, перепрошую, не епсилон, там якраз омега в чисельнику мало стояти. Омега один мінус омега два поділити на епсилон. І оце t я збираюсь підставити в попереднє рівняння і побачите, до чого це приведе. До чого це приведе? Так. Дельта фі дорівнює омега один помножити на омега один мінус омега два поділити на епсилон мінус епсилон на два, а тут омега один. Можливо, ви пам'ятаєте з кінематики якісь формули, які вже не містять часу, ну то нам хочеться помордуватися. Ми робимо вигляд, що забули ці формули, і виводимо епсилон квадрат. Так, значить, епсилон скоротиться у нас. І доведеться щось попереписувати. Якщо вам не подобається конкретно цей підхід, користуйтесь своїм. Це абсолютно, ви на це маєте право. Омега один в квадраті на епсилон мінус добуток омега один, омега два на епсилон мінус. Тут ми маємо омега один квадрат на епсилон, але поділити на два. Мінус одна друга. Омега один квадрат на епсилон. І ми маємо тепер зі знаком плюс, плюс одна друга омега два квадрат на епсилон. Ми бачимо, що тут половина того, що нам треба, дорівнює. Я би одну другу епсилон, отак, одиниця на два епсилон виніс за дужки, і тоді б я отримав в дужках. Перш за все, зі знаком плюс буде омега один квадрат, потім буде подвоєний, бо я двієчку виніс, мінус два омега один омега два, плюс омега два в квадраті. І ви, звичайно ж, впізнали, що це. Ми маємо омега один квадрат мінус омега два квадрат поділити на два епсилон. Ось так ми змогли виразити, так ми змогли виразити дельта фі через епсилон та омегу. І я думаю, що його можна було би підставити, наприклад, m підставити сюди. Там би з'явилось епсилон, і дельта фі підставити теж сюди. Давайте я знов зміню колір, щоб воно нам кидалося в очі. А яке ми вже вважаємо відомим, ми його вже порахували навіть в джоулях, дорівнює І помножити на епсилон, помножити замість дельта фі, я тепер підставляю на омега один квадрат мінус омега два квадрат. Так, це зараз погано для нас закінчиться, правда? Тому що в нас я поділив на два епсилон і скоротився епсилон. Ми отримали той самий результат, який ми мали ось тут. Це не добре, це не добре. Добре, що ми маємо цей зв'язок, але той спосіб, який я використав, ні до чого доброго просто не привів. Треба тепер думати, що ще ми можемо використати, крім того рівняння, яке я тут записав. З ві два записати три. Давайте конкретизуйте ваші пропозиції. Думаємо всі. Останнє рівняння ніякої користі нам не принесло практичної. Ми прийшли до того самого результату знову. Ми, в принципі, звідси можемо знайти добуток епсилон t. І з першого рівняння розрахувати, наприклад, час. Правда, час нас ніхто не питає.
А, ой, що ж це я? Нам відомий час. Нам відомий час. Як ми могли, як я міг про це забути? Якщо нам відомий час, то ми можемо знайти епсилон. Нам не потрібно аж так хитро щось одне через інше виражати. Епсилон дорівнює T, той відомий нам, ну, ми розглядаємо це, оце рівняння. Заганяємо в знаменник і маємо омега один мінус омега два поділити на T, звичайно ж. Тобто два пі ню один мінус ню два ділимо на шістдесят секунд і розраховуємо це значення. А вже потім це значення підставляємо от сюди, і ми знаходимо дельта фі. Таким чином можна вважати, що ми вже маємо А, вже зуміли порахувати епсилон. Якщо нам потрібно, якщо ми знайдемо дельта фі, то знайдемо n як дельта фі поділити на n, на, перепрошую, на два пі, і це буде наше n, і ми знайшли n. І нам залишиться тільки знайти m. Так от у нас m, m це I, яке нам задали добрі люди, помножити на епсилон, яке ми візьмемо звідси. І ми і цю частину задачі таким чином розв'яжемо. Думаю, що ця схема розв'язку підходить, що її цілком можна застосувати. Наголошую, що вона, можливо, не єдина. Можливо, є інші способи розв'язувати цю ж задачу. Задача не є складною, вона є складеною, вона просто містить багато компонентів. Якщо ми акуратно на них розкладаємо, то все буде добре. Завершіть її, будь ласка. Ймовірно, вона займе у вас кілька сторінок. Фотографуйте тоді кожну сторінку з окремим якоюсь приміткою до назви, надсилайте в скриньку для завдань.